Маточне. Сьогодні ми подивимося, як працює, що працює. Тут є дві матки, досить тепло, дно відкрите. Дно відкрите і зараз ми оглянемо. Зараз нажму на паузу і подивимося, що далі. Для розуміння, ось ми маємо скільки розплоду в першій частині. Бджоли тут не дуже. Зараз продовжимо. Маточка, ось ми маємо маточка з білою міточкою, старушка. Ось така умова одна, ось ми бачимо, дно у мене відкрите, я їм поки що дно не закриваю. Ось так ми одну сторону подивилися і зараз дивимося другу сторону. В другій стороні має бути матка молода з жовтою міткою. Зараз я її легенько витягну і покажу. У відділенні з молодою маткою, ось ми десь ми бачили її. Ось, якщо подивитися, видно? Ось ми бачимо матку. Розплід, дуже багато розплоду, незважаючи, що відкрите дно, дві рамки засіяно майже донизу. Третя рамка теж багато засіву і розплоду. Тобто, незважаючи, ось ми маємо там, якщо добре подивитися, ось ми бачимо геніманівська решітка. Бджола має вільний прохід від однієї сім'ї до другої, тобто у нас тут вирівнюється бджола. В результаті ми маємо, бджола краще годує сильну сім'ю з молодою маткою, стара матка має менше розплоду. Але кожна окремо без стійко розплоду не мала. І зараз, не дивлячись на це, що зараз відкрите дно, ночі холодні, бджоли розігрівають мед і переносять на край. Тобто ось та кількість розплоду, ось цього всього у нас, от якщо взятися тако, все, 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 все повністю засів. Тобто ми маємо тут дві з половиною рамки розплоду. Це дуже багато, так як на дванадцяте березня. Ну, будемо спостерігати. Також для розуміння, ось ми бачимо теж тут чистять комірки під розплід, тобто на четвертій рамці. Е, і п'ята рамка у нас повністю майже кормова. Ось така ситуація. Тобто ось такий підхід має смисл, тому що ми маємо дві сім'ї з спільним клубом. Ось так. І тут в нас, якщо добре піде, то ще до першого квітня прийдеться розширювати. Ось так ми це накриваємо. Це вже готово під магазин. Тобто ми тут зможемо поставити магазин скоріше, ніж першого квітня. Ну, ми це будемо бачити по ходу, але ось так.